Ранку, малята! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за калиною. Куст калини – це символ нашої країни. Подивіться, будь ласка, які гарні ягодки на, на, на гронки ягодок на нашій калині. Вже дуже похолодало, і наша калина розфарбувалася не лише зеленими, а й червоними листочками. Скоро листочки будуть уже опадати, і наша калинка буде стояти тільки з одними ягодками. А поки вона гарна, ще мила, давайте з вами помилуємося нашою калиною. Подивіться по вул... на вулицях нашого міста теж я... кущі калини. Роздиви... Роздивіться їх і поспостерігайте за листочками, за ягідками, які на калині ростуть. Я бажаю вам успіху!